Що робити, якщо ФОПу відмовили у реєстрації платником єдиного податку, і ви навіть про це не знали? Уявіть таку ситуацію. Ви зареєструвалися як суб'єкт підприємницької діяльності, подали заяву на реєстрацію платником єдиного податку, працюєте, але вдруг дізнаєтеся, що податкова вам відмовила, і ви перебуваєте на загальній системі оподаткування. Що робити? Давайте розберемо. Привіт! Мене звати Світлана Новосад, я фінансовий та податковий консультант з більш ніж двадцятирічним досвідом роботи. Давайте розберемо, чому ж е, новоствореному суб'єкту підприємницької діяльності можуть відмовити у реєстрації платником єдиного податку. Причина може бути дуже банальна. Ви подали заяву, але податкове звіряє, чи є у вас податковий борг на день подання заяви. І якщо у вас є борг по таких податках, яких ви навіть не здогадуєтеся, наприклад, по земельному податку, по податку по житловій нерухомості, борг може бути незначний, може бути одна або дві гривні, то податкова дасть вам відмову. І що ж робити, якщо ви про це дізналися? Однозначно, треба зайти в реєстр платників єдиного податку і точно звірити, чи ви там відсутні. Попросити у податкової, щоб вони дали вмотивовану вам відмову, чого вони відмовили, тоді ви будете знати, як вам діяти. Можна зайти в електронний кабінет платника податків і подивитися в своїх облікових даних, чи є ви платником єдиного податку, чи ви перебуваєте на загальній системі. Якщо вас нема в реєстрі платників єдиного податку, то однозначно ви є платником загальної системи оподаткування. І тут уже виникає зовсім інша математика. Якщо ви вже почали працювати, отримували кошти на свій рахунок, то тут уже вам найкраще порадитися зі своїм фінансовим або податковим консультантом, своїм бухгалтером, бо всі доходи, які ви отримали на свій рахунок, вони вже будуть оподатковуватися. Валові доходи мінус валові витрати, ваш чистий дохід буде оподатковуватися вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О і п'ять відсотків військового збору. Але ще не забувайте про єдиний соціальний внесок. Що ж робити? Найкраще перечекати цей період і оплатити однозначно, що оплатити свій податковий борг, який би він не був, і подавати заяву нову на реєстрацію платником єдиного податку за п'ятнадцять днів до початку нового кварталу.
Для того, щоб знати, що у вас відбувається в вашій карточці платника єдиного податку, я вам раджу однозначно, що знайти свого податкового та фінансового консультанта, звернутися, бухгалтера, звернутися до нього або самостійно виготовити електронний ключ і заходити в електронний кабінет платника податку, дивитися на стан розрахунків з бюджетом, перевіряти реєстри, своєчасно подавати звітність, бути обізнаному в усіх новинах податкового законодавства. І як уникнути проблем в майбутньому? Перевіряйте свій електронний кабінет щонайменше один раз на місяць. Подавайте звітність вчасно, дивіться, чи на ті рахунки і в правильних сумах ви оплатили свої податки. І не залишайте навіть копійчаний борг і контролюйте свій статус. Якщо вам було цікаво це відео і у вас виникли ще якісь питання, я запрошую підписатися на мій YouTube канал і написати мені в особисті повідомлення. Буду рада з вами прокомунікувати.